Привіт всім створеним за образом та подобою Божою. Запрошуємо вас відсвяткувати перший день народження цієї дівчинки. Почалося все з підготовки з вечора. Надули для Ксюші 30 повітряних кульок. А це наш святковий ранок.
Ку-ку. А у кого сьогодні день народження? З днем народження, Ксюньку! Ура! Ура! Давай, що то?
А это Ксюші подарок.
Перший подарунок від татуся. Не пропустіть детальний огляд всіх подарунків всередині відео.
Що це таке в тебе? Ну, а що це?
І нарешті почалося свято. Суконька, кульки, гості, святковий тортик і подарунки.
З днем народження тебе, з днем народження, Ксюня, з днем народження тебе.
Отак, хлопала, отак.
Всі хлопають.
І ти. Куди їдеш?
І метелик.
От, це теж у нас тут тарілочка. От, воно. О, це тут фрукту різать і збирати
Вау!
О, за ножик сразу.
половиночки. Ксюшенька, дивися, дивися, половинки збирати. Ой, ой, перчик зібрався у
Оп, і перчик. Оп, і що там ще? Клас.
На магнітики, да?
нас. Ага. Вот. Капуста.
О!
Брокколі.
Ну і, звичайно, наш татусь не залишився без подарунків, тому що в цей день ми святкували і його день народження також.
Ксюша приготувала і вам подарунки.
Ой-ой, ой-ой!
Бабусям і дідусям.
<laughs> Ура!
Держи. На, скажи, на. Не бросай тільки тут скло. Це вам, ну, вони майже однакові, виберете,
Дідусикам давай.
Яка разниця, Лена?
яку вам більше подобається. Це річна Ксюша вам на пам'ять.
А далі?
Ми також вирішили зробити подарунок нашим дідусям і бабусям від імені Ксюші. Роздрукували її фотографії і вставили в рамочку. Так, ну і нарешті переходимо до цієї довгоочікуваної частини нашого відео про подарунки для дитини на один рік. Хочу почати з такого подарунку, як набор посуду для прикорму. Звичайно, в рік дитина переходить вже на загальний стіл. Такий подарунок може бути не актуальним, тому що у дитини до року вже буде свій набір посуду, але просто замінити новий посуд, щоб дитині було цікавіше їсти. Такий набір посуду складається з таці, вона така не глибока, але цікаво те, що в ній є такі різні відсіки для різної їжі. Також в цьому наборі є така супниця або салатниця, чашечка і виделочка з ложечкою. Цей набір виготовлений з бамбуку. Це не пластик, це не харчовий силикон. Можливо, хтось такий, як і я, хто хвилюється за те, що силіконовий посуд, він вбирає в себе запахи. Я чомусь через це переймаюсь, і тому від початку нашого прикорму ми не купували такі модні інстаграмні набори посуду, тому що все ж таки я думаю, що може бути таке, що після тривалого використання з'являється неприємний запах. Наприклад, коли пообідали і відразу йдемо гуляти. Звичайно, я все це залишаю, не перемиваю посуд Ксюшин, залишила так, як є, ми пішли гуляти, і аж ввечері, коли доходять руки, я вимиваю посуд. З силіконовим посудом може трапитись таке, що він буде вбирати в себе запах від їжі. І після, наприклад, піврічного користування силіконовим набором посуду може трапитись таке, що він стає неприємний або змінює колір, якщо це якесь неякісне. І, наприклад, на рік дитині буде доцільно змінити посуд на, наприклад, такий бамбуковий. Наступний приклад подарунку, мій фаворит, <laughs> мені здається, це просто геніальна річ для діток. Першого року ми на своїй вже перевірили, нашій донечці цікавий такий альбомчик. Це іменний альбом. Всі посилання, всі магазинчики, де ми купували подарунки, я залишу в описі, тому переходьте, читайте і знаходьте ці магазини або інші з подібним товаром. Можна замовити альбом з розвиваючими іграми, завданнями, підписано ім'я дитини, можна вставити фотографію дитини. І цей альбом складається з декількох заламінованих сторінок. Одразу хочу сказати, що всі деталі в цьому альбомі проламіновані і ними неможливо поцарапатися, пошкарябатися, вколотися. Все плавне, не зашкодить абсолютно ніяк. Якщо я не помиляюся, то в таких магазинчиках можна замовляти різні варіації сторінок, тобто можна вибирати, яку сторінку ти хочеш брати, яку можна пропустити, якусь замінити, з якими завданнями. Зглядаємо іменний альбом із розвиваючими завданнями. Перша сторінка – овочі, фрукти. Кожна картинка на липучки, її можна відривати і клеїти на місце. Друга сторінка – свійські дикі тварини. Третє. Хто де живе. У нас є такі тваринки і їхні будиночки. Завдання знайти кожній тваринці її будиночок. Завдання хто що їсть. Також тваринки і якісь продукти. Завдання знайти, хто що їсть. Давай назад чіпляємо. Назад. А, отак, жабка. Далі сторінка веселі тваринки. Тобто є тіло, нема голівки. Треба почепити голівку до відповідного тіла. Ця сторінка професії. У нас є люди в певних формах і є машинки. Наступна сторінка кольори і форми. У нас є різні форми певних кольорів.
Ми знаходимо правильний колір кожної форми. Пори року. У нас є 4 пори року, і на кожній по 2 відповідники тої характеристики, яка відповідає певній порі року. І остання сторінка – це частини тіла і чистимо зубки. Ну, я розумію, що ця сторінка буде актуальна, коли Ксюша буде трошки постарше, але навіть зараз вона знає, що вухо, наприклад, це ось це вушко, це око, ну і так далі. Ця сторінка буде корисна, коли у нас з'явиться перший зубчик, і ми почнемо його чистити і користуватися зубними щотками, зубними пастами, і буде цікаво дивитися, ось що ми робимо зубною щіткою, чистимо зубки, зубна паста, стаканчик з водою. Закривається альбомчик на защіпочку таку. Чудовий варіант. Так, можливо, в рік дитина не буде користуватися всіми цими сторінками і активно виконувати завдання з цього альбому, але після року дитина починає різко змінюватись, у неї з'являється мислення, вона починає розуміти якісь процеси, і тому з цим альбомом можна прекрасно займатися з дитиною, вивчати тваринок, вивчати звуки, які різні тварини видають. Тому я вважаю це просто суперовим подаруночком. Далі у нас є такий візочок, магазинний візочок з наборами фруктів і овочів. Перша сіточка, в цій сіточці знаходяться звичайні пластикові фігурки фруктів і овочів. З ними нашій дитині цікаво гратися, вона розуміє, що це ам-ам, починає їх там кусати. І також можна вивчати різні фрукти, пояснювати, що це за фрукт, якого він кольору, якої він форми. І також у нас є такий наборчик, тут трошки інший механізм гри. Складається з тарілочки, дощечки, так, ножичок, теж все безпечно. І безпосередньо фрукти, які поділені на дольки, які з'єднуються липучкою. Ми можемо роз'єднувати половинки дольки різних фруктів і овочів, поєднувати. І зараз ближче покажу Що саме ми можемо робити з цими фруктами і з ножем. Показую ближче, як ми можемо гратися з таким набором фруктів і овочів. У нас є якийсь продукт, фрукт або овоч, у нас є помідор, у нас є дощечка, ножичок. І ці липучки працюють таким чином, що коли ми ріжемо цей овоч, то ми чуємо звук, ніби дійсно ріжемо ножем по продукту. Раз, і овоч розділився на дві половинки. Я думаю, що якраз протягом цього року ми засвоїмо цю гру. Ми вкладаємо дитині в руку ножичок і її рукою ось так показуємо цей принцип, і вона розрізає фруктики, овочі. Розкриваємо подарунок. Ку-ку. Так, в наборі у нас є така лінійка. Починається з 50 см. Нам треба виміряти на місці, де ми будемо його вішати, 50 см. Є в наборі отакі, це двосторонній скотч, наклейки з місяцями, є навіть тато і мама. Да, Ксюша, зараз будемо міряти. Зараз ще вам покажу варіант подарунку для дитини, яка народилася влітку, тому що це просто суперовий варіант, це басейн. Буль-буль.
Також один з варіантів подарувати дитині на день народження музичний бокс. Також зараз покажу його ближче. А ось і музичний бокс. Ну, це приклад, їх існує безліч різних варіантів. У нас, наприклад, такий. Дуже багато різних частинок з усяким різноманіттям. Тут і піаніно, музичні інструменти, все працює на кнопочках. Тут є телефон, який дзвонить, можна рукою проводити.
Алло, доброго дня.
Тут є також пори року з віршиками.
Осінь, літо. Влітку рано сонце стало.
Також тут є годинник зі стрілками, є фігурки різні, різних кольорів.
Серце. Круг.
Є ось така штука з піснями.
Ой, в лісі калина.
Коли Ксюша була маленька, вона залипала на цю штуку. І ось тут такі лабіринтики з також усякими формочками, які можна водити, переміщати і так далі. Дуже цікавий варіант іграшки для дитини одного року. Сподіваюсь, така рубрика була корисна для когось, якщо ви плануєте йти на день народження до дитини першого року життя і думаєте, що їй подарувати, або, можливо, у вас росте дитина, якій ви хочете придбати якийсь цікавий розвиваючий подарунок. Тому користуйтеся, беріть ці ідеї, а ми далі продовжуємо дивитися наше свято.
Та-та-та-та-та-та.
А, ура! Ура! Внучечка! Та-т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 а. Красиво, внучечка, ура! Так, так. Ксюшка!